Так, одразу скажу, цього разу в локації немає ніякого символізму чи прихованого змісту, просто на вулиці така спека, що перегрілися б ми всі. І я, і оператор, і камера. Тому ми просто ховаємося в рендомному приміщенні. Ну і ось це, оце теж одноразова акція. Таке враження, що і українська політика від спеки вирішила кудись сховатися і подавати мінімальні ознаки життя цього тижня. Щоправда, цього тижня частина української політики переїхала в Вашингтон, де якраз відбувався саміт НАТО, і на тому саміті, до речі, відбувалася і внутрішньоамериканська політика. Президент США Джо Байден намагався довести, що його провал на нещодавніх дебатах з Трампом то була одноразова акція, а так то він дуже добре орієнтується в реальності, в часі, просторі і людях. Виходило з перемінним успіхом.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President.
I'm better.
You are a hell of a lot better. I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. So let's start there. Number one.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Окей, взагалі-то оця вся фігня з Байденом – це зовсім не смішно. Це навіть не про людське співчуття, ми не на тому рівні. Ми на тому рівні, що кожен такий епізод наближає перемогу Дональда Трампа. І ця перемога нам нічого хорошого не віщує. Це все, знаєте, як дивитися в прямому ефірі, як на Білий дім несеться потяг з мега-Орбаном за штурвалом. І це, звичайно, дуже видовищно, але насамперед стрьомно.
Russia would have never attacked Ukraine, would have never done it. Putin and I get along fine. We get along very well. That's a good thing, not a bad thing. The
Схоже, відчуваючи наближення цього потяга, НАТО все ж вирішило вписати в підсумкову декларацію свого саміту слова про те, що шлях України до євроатлантичної інтеграції незворотний, включно з членством в НАТО. Але я, чесно кажучи, не зовсім розділяю радість з цього приводу деяких наших аналітиків. Так, звичайно, з точки зору риторики це прогрес, але Це з точки зору риторики. Бо, по суті, це все одно залишається декларацією. І отой незворотний шлях України до членства в НАТО може тривати вічність. Жодних конкретних критеріїв, умов чи термінів в декларації не прописано. Давайте я трішки нагадаю, як це в НАТО взагалі працює. шістнадцять років тому, у дві тисячі восьмому році, за результатами саміту в Бухаресті, НАТО прийняло декларацію, в якій прямим текстом написано, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. В загальному контексті це тоді означало відмову від надання Україні плану дій до членства в НАТО, але було спробою вийти на публіку по вуха в лайні від страху перед Путіном, але з гордо піднятою головою. Тим не менше, формулювання в декларації було дуже чітким. Україна буде членом НАТО. Ну і що? Завадило це, по суті, заморозити питання про членство України в НАТО майже на півтора десятка років? Не завадило. Чи завадило це впродовж цього часу постійно піднімати питання, чи взагалі Україна колись має бути членом НАТО? Не завадило. От і формулювання з нинішньої декларації щодо незворотності шляху України до НАТО, повірте, в разі потреби теж зовсім не завадить. Тим більше, що для прийняття країни в НАТО потрібен консенсус усіх членів Альянсу, і ми не так давно бачили, як це виглядає, коли одна країна-член тупо впирається. Тим більше, що у нас на євроатлантичному напрямку може вийти послаблення. Цього тижня на «Українській правді» вийшла нова стаття у жанрі «Ходять слухи», цього разу про можливі пертурбації в Кабінеті міністрів. І там була одна чутка, яка до цього має прямий стосунок, вона двохповерхова. Перший поверх про те, що міністр юстиції Денис Малюська може вже зовсім незабаром залишити свою посаду.
Денис Малюська вже давно хоче е, звільнитися, але його поки що там е, не відпускають, е, я так розумію, з прицілом на те, що буде там заміна всього уряду.
Ну, взагалі, я вам так скажу. Якби за останніх майже п'ять років щоразу разом із черговою чуткою про те, що Денис Малюська ось-ось залишить свою посаду, мені давали ще й пляшку чогось міцного, то я би дуже багато бухав. І я навіть не перебільшую.
Ось дивіться початок мого інтерв'ю з Денисом Малюською у вересні дві тисячі двадцятого року. Це майже чотири роки тому. Ці чутки, які з'явилися минулого тижня, так, про те, що е, можуть бути кадрові зміни, вас можуть звільнити. Міністерство юстиції може очолити, нібито за цими чутками, Ірина Венедіктова, яка нині очолює Офіс Генерального прокурора, а генпрокурором може, відповідно, стати Іван Баканов, який нині очолює ес бе у. Ви, вам відомо щось про це? До речі, відповідь Дениса Малюськи на те запитання досить добре окреслює увесь цей жанр «ходять слухи» загалом.
Невеличка поправка, чуткам вже близько двох місяців.
Ну от гуляти активно вони почали тепер.
Це, це просто в медіа якісь з ресурсів кинули, навіть в медіа вони вже гуляють більше місяця, а по Києву два місяці. От реально, не жартую. А, тому, виходячи з цього строку, вже не вірю.
Потім, наприклад, в липні дві тисячі двадцять першого року з'явилася чергова інформація з джерел у політичних колах про те, що Денис Малюська вже написав заяву на звільнення, йому дають допрацювати до вересня, і ось уже все. І такого було дуже багато, насправді. Таке враження, що Денис Малюська, він перманентно на порозі, тупо живе в дверях. Але мені йдеться не про Малюську насправді, бо в цієї чутки від «Української правди» є другий поверх. Другий поверх полягає в тому, що замість Дениса Малюськи Міністерство юстиції може очолити Ольга Стефанішина, при цьому і зберігаючи за собою посаду віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Що, зрозуміло, на євроатлантичному треку нас таки послабить, бо це розпорошуватиме увагу пані Стефанішиної. Ну, це я вже від себе додаю. Так, якби я не зовсім адекватно оцінював своє місце і свою вагу у цьому світі і був схильним до уявлення про те, що усе може крутитися навколо мене, то я міг би припустити, що оці всі новини про Ольгу Стефанішину виникають виключно для того, аби мене ще раз тригернути. Ну бо, come on, ви знущаєтесь? Йдеться про те, щоби призначити міністеркою юстиції, юстиції людину, яка прямо зараз є обвинуваченою у справі НАБУ САП щодо особливо тяжкого посадового корупційного злочину. Ця справа розглядається тепер у Вищому антикорупційному суді. Я вже, чесно кажучи, навіть втомився говорити про цю справу. Я про неї говорив у минулому випуску. Торік я цій справі взагалі присвятив окремий випуск на цьому каналі. Коли Ольгу Стефанішину тільки призначили віце-прем'єркою, я також говорив про це на цьому каналі. Ну, у мене вже сил немає.
Яке може бути Міністерство юстиції підсудній людині? У вас зовсім тестування реальності полетіло? Ну давайте тоді доведемо це все вже просто до вершини. Давайте призначимо Ольгу Стефанішину заступницею директора НАБУ, от саме того органу, який передав до суду справу щодо неї. Можна було би і директоркою НАБУ, але для цієї посади треба пройти конкурс. А для посади заступниці директора НАБУ конкурсу не потрібно. Тим більше, що у нас от прямо зараз хитається крісло під одним із заступників директора НАБУ Гізо Углавою. Через усю цю історію про зливи інформації про кримінальні провадження ідеологу великого будівництва Юрію Голику. Припускається, що за усім цим міг стояти саме Гізо Углава. Там у цій справі триває своя комедія. На тижні Гізо Углава з власної ініціативи пройшов поліграф, детектор брехні, для того, щоби довести, що до зливів він не причетний. І таки ніби довів. На усі запитання щодо того, чи зливав він особисто, чи через довірених осіб інформацію про кримінальні провадження чи Юрію Голику, чи тодішньому заступнику глави Офісу президента, який відповідав за велике будівництво Кирилу Тимошенку, правдива відповідь – ні. Так сказав поліграф.
Do you understand?
Давайте я одразу уточню. Ніде ніколи не йшлося про те, щоби Гізо Углава напряму зливав інформацію чи то Юрію Голику, чи то Кирилові Тимошенку. Насправді йшлося про те, що цей ланцюжок між НАБУ і тим самим Юрієм Голиком був доволі складним і насправді кінцевим адресатом зливів з НАБУ був не Юрій Голик, а Георгій Біркадзе. І вже він потім передавав цю інформацію Юрію Голику.
Да кого ебет, что я написал Голику? Вот кто ебет, что написал Голику? Почему вы лезете, что я написал Голику?
Тому що ти пишеш Голіку про справи НАБУ по Голіку.
Ты про, про яку назови мне справу?
Я, блядь, процитировал уже.
Назови, назови мне, что справа была закрыта. Ну давай, набери сейчас, спросим. Закрыта справа или нет? Да какая нахуй разница, что я ему пишу?
Ну, тобто, якщо чесно, то результати поліграфу навіть не сильно суперечать тим версіям, які лунали в медіа щодо зливів, за якими може стояти Гізо Углава. Просто запитання для поліграфу, вони отак хитро сформульовані. По-друге, ну, бігме, оці публічні шоу з поліграфами вже трішки приїлися. У того самого поліграфолога певний час тому проходив детектор брехні І суддя Богдан Львов, і поліграф підтвердив, що Богдан Львов каже правду, коли стверджує, що ніколи не мав і не має російського паспорта. І пофіг, що наявність у нього російського паспорта документально встановлена і журналістами, і Службою безпеки України. Ще можна згадати публічне проходження поліграфу нашим колишнім улюбленцем Олександром Дубінським у дві тисячі дев'ятнадцятому році, яке він організував на своє замовлення разом зі своєю адвокаткою Тетяною Костіною.
Реакції фіксували дві камери, тестування тривало допізна. На запитання, чи брав він гроші за блокування антикорупційного законопроекту, Дубінський відповів – ні. Результати перевірки на детекторі брехні будуть готові вже наступного понеділка.
Теж тоді виявилося, що Дубінський абсолютно ні в чому не винен. Прям не поліграф, а якась системна сертифікація янголів получається. Та й таке. Ну, от такі от роздуми цього тижня. Для нагадування про те, в яких умовах і в якому контексті ми про це все говоримо, звичайно, добре було би цей випуск зняти одразу цього тижня на тлі зруйнованих у Києві внаслідок атаки восьмого липня будинків. Але там загинули люди, ці трагедії ще зовсім свіжі, і я поки не можу. Тим більше, що вони не абстрактні. В однієї людини, яка допомагає в роботі над цим каналом, загинули сусіди, а в приватній клініці загинула лікарка моєї дівчини. Знаю, що після атак восьмого липня ви цього тижня багато донатили, зокрема на Охматдит і на підтримку потерпілих, і на відбудову самої лікарні, і розумію, що це трохи вичерпує фінансові можливості. Але підтримка наших сил оборони все одно залишається нагальною, і тому в описі під цим відео я залишу посилання на один дуже важливий збір від одного зі спонсорів нашого каналу. Буду дуже вдячний, якщо до цього збору долучитеся. Побачимось. Слава Україні!
І дзвіночок постав.